Показник.
Це вже друге і доповнене видання книги. А взагалі про своє рідне місто вчитель історії Радомишльської гімназії Геннадій Цвік збирав матеріали впродовж двадцяти п'яти років. Розпочалося захоплення ще тоді, коли школярем копав город біля батьківської хати і знайшов старовинні монети. Далі були краєзнавчий музей, навчання в Київському інституті імені Драгоманова і викладання історії в гімназії.
Це є літописне місто, таких міст по Україні небагато. То це був би гріх не написати про своє місто рідне справжню історію, якої практично не було.
Радомишль – місто історичне. Тут колись формувалися військові дружини Київської Русі, тут перебували багато знаних осіб, тут діяла одна з перших друкарень – друкарня Києво-Печерської лаври, що видавала в світ Божі книги.
Я думаю, що це буде цікаво і для молодшого покоління, для учнів, студентів, і для старшого покоління, тих, хто живе на нашій землі і любить її.
Присутні на презентації книги говорили, що нині, коли вивчення історичного краєзнавства не обов'язкове навіть на історичних факультетах, треба, щоб знайшлися ентузіасти, котрі напишуть такі книги і про Чуднів, Любар, Олевськ, Лугини і так далі. Адже від любові до своєї малої батьківщини починається любов до України.
Від знання історії свого роду, свого села, міста починається знання України як держави. І від любові до свого рідного краю любов поширюється до історії і до своєї держави як цінності.
Прочитати цю книгу можна буде в обласній науковій бібліотеці, а придбати в книжковому магазині Радомишля.